І так, друзі, зверніть увагу, цей новий електричний автомобіль. Абсолютно нові відчуття, як і зовні, так і всередині. Зверну вашу увагу на ось цю річ. Digital Link. Абсолютно нові а, фари в Mercedes. Цифрові фари. Фари, які мають в кожній лінзі один і три мільйона е, мікрозеркал. Автомобіль може малювати символи. По суті, ну як символи, це для реклами, але для життя це дуже ефективне світло, яке може світити на шістсот п'ятдесят метрів, може вирізати зустрічний транспорт з потоку, не сліпити, не засліплювати пішоходів, абсолютно всіх. І при цьому світити дуже далеко. Може просвічувати крізь туман. Цей автомобіль має просто неймовірні показники. Е, зараз хочу звернути вашу увагу на новий диск. Е, цей диск дуже схожий е, з диском від Maybach. Дуже схоже. От прямо я бачу цю саму архітектуру. Дуже гарно. Дуже гарно все працює, дуже гарно все викладено. А от відчуття всередині, ніби знаходишся в кросовері. Саме в кросовері. От по... Я не можу сказати, що це погано. Це навіть більш краще, ніж гірше. Тому що коли знаходитеся в такому автомобілі, то таке відчуття, ніби сидиш трошечки припіднято. За рахунок цього трохи зручніше сідати в автомобіль, трохи зручніше виходити з автомобіля. А ще зверніть увагу, тут є панорамний дах. А отут у нас під лобовим склом це стоять аж <laughs> цілих три датчики. І по суті ці камери, от зверніть увагу, от бачите, тут дві камери. Це як у нас очі, це для стереобачення, для того, щоб автомобіль міг максимально коректно визначати дорогу поперед себе і міг, можна сказати, передбачати дорожню ситуацію і підготовлювати зарані свої амортизатори, свою систему. І ми з вами маємо на виході автомобіль, який дуже приємно їде, ніби низько летить над дорогою. Ось такий новий розкішний автомобіль. Бачите, у нас тут е, гіперскрін, як в Mercedes е, Benz S-клас. Але навіть він тут вирішений навіть крутіше. Тому що тут немає центрального е, такого дисплея окремого, а всі три дисплеї поруч під одним склом. Вони вигнуті, вони не блікують, я вже це перевірив. Відчуття дуже-дуже класні.
Е, дуже приємні матеріали. Ось його у нас так автомобіль от виглядає позаду. От. У нас резинові килимки на зиму йдуть додатково. Батарея в таких автомобілів знаходиться отут, позаду, під дном. За рахунок цього автомобіль є дуже-дуже стабільним, дуже стійким на дорозі. Бачите, ми можемо з вами скласти сидіння ліві, праві. І, звичайно, можемо запрограмувати висоту е, піднімання багажника. Дуже гарний автомобіль. Ну, як ви зрозуміли, я захоплююсь Mercedes-Benz і захоплююсь не на пустому місці. А зараз хочу звернути вас, вам увагу на кліренс. Ось такий у нас кліренс у цього автомобіля. Ну, стандартний кліренс седана. По суті, тут е, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Але е, якщо ми беремо по найнижчій точці, а найнижча точка це у нас попереду, попереду губа. І от, по суті, отут, я бачу, що тут всього-навсього дванадцять сантиметрів. Це е, і добре, і, як хтось сказав би, не дуже, але в Mercedes це передбачено, автомобіль на пневмопідвіски. І в залежності від дорожньої ситуації він може підніматися. Якщо, наприклад, ми з вами з'їхали з дороги, виїхали на бездоріжжя, автомобіль можна підняти в максимально високий рівень, він отримає додаткових своїх е, там три сантиметри кліренсу, і буде в нього п'ятнадцять сантиметрів кліренсу, як, наприклад, того ж мого С-класу або в звичайного Е-класа. От, е, а на швидкості цей автомобіль спеціально присідає, плюс низький центр тяжесті. І ми з вами отримуємо автомобіль, який може дуже-дуже багато. От зараз я з вами присяду в цей автомобіль. Бачите, от така, ось так от все це вирішено. Коли ми з вами отак от проводимо. Ага, нема ключа. От я, ні, все добре, спрацювало. Бо я без ключа, тому трошечки все працює не так, як мені хотілося б. Зверніть увагу, як влаштовані от, е, ось ці речі, так? Вона ніби в повітрі, але по суті кріплення тут є, але вони от знизу. Це така от архітектура. Але зовні е, кут е, зору людини не це не бачить. Ми бачимо ніби повітряну таку штуку. Дуже класно. І до того ж, е, зверніть ще раз увагу, е, без е, арочна дверка. Тут немає арки. Безрамочна, така класна. От бачите, у нас Знаходиться, де ми. <laughs> Ми зараз з вами ось тут. От бачите, значок Mercedes. А тут у нас A M G. І що цікаво, воно абсолютно не видно. От бачите, навіть камера бачить, що воно не блікує і не заважає водію. А тут абсолютно все ярко, все добре проглядається. Так само у нас от скло це безрамочне. Тут у нас є H D Head-Up Display для проєктува-, для проекції потрібних даних на руль. Ось його у нас новий руль. Ну, все тут так само він от рухається догори, донизу. Ось його у нас там всередині спеціальних дві камери бликають. Вони слідкують за моїми очима. Бачите, я сидячи, я не бачу. Я не бачу, тому що вони в інфрачервоному спектрі, мені не видно. Але е, камера, вона цифрова і вона бачить прекрасно інфрачервоний спектр. І тому ми бачимо постійно цих два, дві мігаючих цяточки. Це, по суті, датчики, які слідкують разом з камерами за тим, куди я дивлюся, чи я не заснув за кермом. А тут, за рахунок того, що це A M G, це вже всі добре знають, є отаких два маленьких пульти, якими можна керувати, можна виставляти там у певні положення. Ну, тобто, неймовірний новий автомобіль. Хм. Так, ми переходимо з вами в нову еру. В еру, в еру електрики. Реально дуже, дуже гарно. Ззовні, гарно ззовні, гарно всередині. Але я вам скажу, всередині крутіше, ніж ззовні. Ззовні вона стримана, як люблять в Мерседес. А от всередині е, преміальні матеріали, шкіра напа, е, дуже приємний на дотик м'який пластик, який можна навіть подумати, що це шкіра. Е, ну, дуже-дуже круто. От, наприклад, ось е, строчка йде шкіра, а от йде пластик. Е, ну, ви знаєте, дуже тяжко на дотик тактильно відрізнити. Дуже все приємне на дотик. Ось такий от неймовірно гарний автомобіль. Ну, зазвичай класика. Музика, Бурмістер. От такий от абсолютно розкішний автомобіль. Абсолютно розкішний. Бачите, чотирьохзонний клімат-контроль у нас позаду. Це все, звичайно, опції. Але тут він є. Але тут він є. Ну і шкіра напа е, дуже високої якості. От е, перфорація, е, навіть складно уявити, як можна досягати перфорації такого височенного рівня. Ніяких е, задирів, нічого. Ну, все настільки, настільки е, круто і якісно зроблено, що просто даєшся диву, як взагалі це можливо. От такий от новий розкішний Mercedes-Benz E Q E. Я не знаю, як ви, друзі, ну, я приємно вражений, тому що цьому автомобілю справді є чим нас з вами вразити. Плавно вписана камера, в-, навіть в очі не кидається для ефекту триста шістдесят. Величезні колеса. Ну, я вам скажу, друзі, це вражає. Але те, як, як він відчувається всередині, ніяке порівняння його зовнішній вигляд. Майбутнє наступило. І виглядає воно так. Класичний представник майбутнього Mercedes-Benz A M G E Q E. Дуже гарна машина. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео, сподобалося те, що я вам розказую. Це оглядове відео, я в ньому не беру е, показувати вам такі якісь речі про якісь там суперхарактеристики, перечитувати всі опції, тому що це займає трохи більше часу. Я хочу в цьому відео просто показати вам, як виглядає майбутнє. Воно тут, воно вже зараз, воно наступило. В наступних рубриках ми будемо так само проход-, пройдемо всі абсолютно лінії, е, виконання цих автомобілів і побачимо з вами те, як автомобіль, е, може бути електричним в різних варіаціях. Тобто і седан, і от, наприклад, у нас є E Q E п'ятсот, це у нас є S U V. А, бачите, кузова є абсолютно різні. Кузова є абсолютно різні. Хм, цікаво, так і називається Mercedes-Benz E Q E A M G фор матік Sedan. Так і називається. У мене на сьогодні все, друзі. Якщо ви, можливо, мене бачите, це я. Всім привіт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. А я думаю, ми з вами зустрінемося в наступному відео і побачимо ще щось цікаве. А зараз з нами був Mercedes A M G. Електрична версія нового суперсучасного автомобіля. До побачення!